Кожну ялинку на контроль. У лісовому господарстві України певні, цьогоріч жодну зелену красуню не продадуть без їхнього відома, бо електронний облік новорічного символу вкотре вдосконалили. Для ефективнішої боротьби із хвойними нелегалами лісівники вирішили скористатися новітніми технологіями. Про походження деревця сумлінний покупець зможе дізнатися за телефоном або через інтернет-сайт. Для цього варто лише внести персональний номер із збірки у пошукову систему «Ялинка інфо». Ця база даних наче своєрідний чек.
Система діє таким чином, що на кожній новорічній ялинці є причіплена спеціальна бирка пластикова, яка містить інформацію про своє походження. Тобто там є номер і штрих-код, який зчитується лазерними принтерами, і інформація про нього знаходиться в інтернеті. Вводити номер збірки в цій програмі, і програма видає, де вона зрубана.
До новорічних свят лісівники підготувалися як годиться. Кажуть, на легальних плантаціях переїзду до помешкань очікують близько шістдесяти тисяч зелених красунь. Дещо менше, ніж торік, утім, аби повністю забезпечити ринок і не лише місцевий, цілком достатньо. А попри те, обіцяють відстежувати і законність перевезення ялинок. Порушників каратимуть штрафами.
Штраф за порушення, тобто за незаконну заготівлю новорічної ялинки, буде складати двісті сорок шість гривнів плюс вісімдесят п'ять або триста тридцять одна гривня. Це буде складати на об'єктах природозаповідного фонду, а в, на об'єктах неприродозаповідного фонду або в простих лісах штраф буде складати двісті вісімдесят три гривні.
Активно продавати ялинки почнуть уже за кілька днів. Ціни на хвойних красунь цьогоріч будуть трохи вищими. Новорічне деревце вартуватиме від півсотні гривень, залежно від його висоти.